Всім привіт! В такий сонячний день я пропоную вам садити мікрозелень від бренду Florium. Напередодні весни дуже хочеться вітамінів, ну а мікрозелень – це джерело вітамінів, саме тому будемо їх садити. Покажу вам, як вони будуть змінюватися, який це тривалий процес чи ні, і яка вона на смак.
Завдяки нашому інтернет-магазину ви маєте можливість замовити насіння мікрозелені найвищої якості. Перейдіть на сайт florium.ua і відкрийте каталог насіння мікрозелені, де вас чекає широкий вибір. Оберіть ваші улюблені види, додайте їх до кошика і перейдіть до оформлення замовлення. Все, що вам потрібно зробити, це заповнити необхідну інформацію, і ми вже готуємо ваше замовлення до відправлення. Для вашої зручності залишаємо клікабельне посилання в описі під відео. Для вирощування я обрала мангольд мікс, а також салат мікс, які вже йдуть одразу в спеціальних контейнерах та з килимками. А також сочевицю. Мені дуже цікаво, яка вона буде на смак. Набір для вирощування комплектується насінням, також лляний килимок, його, до речі, можна використовувати декілька разів, і також контейнер, який буде слугувати такою міні-теплицею. Почати варто з того, щоб замочити гарно лляний килимок у воді, прямо от поки він не набереться, як губка цієї водички, і лише потім, коли ви побачили, що взагалі немає сухого місця, його віджати, і ось він має бути таким вологий, але вода з нього прямо не ллється, але він мокренький. Одразу беремо насіння. Я, до речі, його одразу поклала на килимок, але от саме мангольд, уже з досвіду тепер можу сказати, його краще замочити у водиці хоча б на ніч, а потім уже його на килимок та закривати контейнером. Та насіння в будь-якому випадку проросте, просто цей процес буде трішечки довший. Наступним я садила мікрогрін салатний мікс. Він має такі дрібненькі малі насінинки, їх не потрібно замочувати, вони дуже швидко сходять. Я зробила всю ту саму процедуру з килимком і ось так все-все-все рясно висипаю, накриваю контейнер і залишаю його до завтра. Ну а далі я буду садити сочевицю у власну ємність. Ось так я на дно кладу вату, а потім накриваю її серветочкою, тому що в мене немає більше лляного килимка. Заливаю так само все водичкою, злегка зливаю цю воду. І ось, будь ласка, насіння сочевиці, до речі, таке велике, таке, знаєте, прямо аж пружне, соковите. Ви можете обрати і просто будь-який ваш судочок, але мені здалося, що в скляній ємності буде дуже красиво виглядати, адже сочевиця росте подібно до гороху, досить такою височенькою. Також я її потім ще змочила з пульверизатора і вирішила накрити її харчовою плівкою, щоб вона також мала тепличку, як і ось такі вже готові набори. Ну, побачимо, що буде за декілька днів. Через 3 дні Мангольд ще взагалі не подавав жодних ознак життя, а ось сочевиця і салат уже прокинулися. Вони дуже швидко починають рости, просто я в шоці була. Але дивіться, кожного дня я їх оприскувала, кожного дня я їх відкривала. Зараз ви вже бачите результат на шостий день. Ось такий уже величенький салатик і ось така уже сочевиця. Вони прямо дуже активно ростуть. Це я до того, що ще на початку відео я вам казала про те, що от мангольд краще замочити, тому що в нього досить такі великі насінини, і для того, щоб ось так йому вирости, як ви зараз бачите, мені знадобилося 10 днів. Ось його ми зараз таки ми бачимо на 10-й день. Він гарний має ріст уже, ну але подивіться, яка сочевиця вже на 10-й день, я вже її в салатики додаю. До речі, на смак вона чимось нагадує молодий горошок. Дуже смачна, така прямо свіженька, мені подобається її самостійно їсти, а також додавати в салати або до канапок, особливо зараз, напередодні весни, дуже хочеться чогось такого свіженького. Ну і подивіться, який салатик. Це вже понад ніж 10 днів, він продовжує рости, він стає все густішим, усе вищим, дуже круто набивається і дуже смачний. От він ідеальний такий, знаєте, з яєчком вранці. Це сочевиця вже 14-й день. До речі, зрізані пагонці теж продовжують рости повторно, тому врожай можна зібрати декілька разів. Бажаю всім, хто буде садити, гарного, пишного і смачного врожаю.